Мережа не перестає обговорювати візит лідера К Н Д Р Кім Чен Ина до Росії для переговорів із президентом Володимиром Путіним. Довгий час візит офіційно не оголошували. Втім, коли інформація вже лунала звідусіль, в Кремлі підтвердили зустріч диктаторів. Напередодні в С Ш А заявили, що головною темою візиту Кім Чен Ина буде обговорення з Путіним питання щодо постачання боєприпасів до Москви. Експерти зазначають, що Північна Корея володіє одним з найбільших запасів артилерії та некерованих ракет, які можна використати з військовою технікою радянських часів для невибіркових атак на Україну.
Зараз Росія потребує снарядів для артилерійських установок. І не виключено, що Північна Корея саме буде давати саме от такі снаряди. Їх дійсно величезна кількість у них на складах, там розказують про ну, десятки мільйонів цих снарядів.
Окрім військової складової, зустріч диктаторів матиме неабияке політичне значення, зокрема для лідера К Н Д Р Кім Чен Ина, який здійснить фактично свою першу за чотири роки поїздку за межі країни для переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним.
Оця легітимізація політична для Кім Чен Ина, вона досить таки важлива. Так само важливо показати зараз для багатьох країн, що вони можуть згуртуватися проти Сполучених Штатів Америки і її осі, як вони кажуть, яку вибудовують Сполучені Штати Америки з Європою, в тому числі з Україною.
За словами експертів, передача Росії боєприпасів – частина стратегії Путіна, аби виграти час у затяжній війні з розрахунком на те, що західна підтримка зійде на нівець. У Сполучених Штатах Америки на ймовірну домовленість між диктаторами пообіцяли накласти на обидві країни ще більше санкцій.
Зараз тема України, на жаль, стає досить таки чутливою у президентських перегонах. Власне, мені здається, що саме тому Сполучені Штати Америки, офіційний Білий дім зараз не приймає таких якихось радикальних дій, виключно розуміючи те, що зараз дуже хитке, от, хитка підтримка населення щодо того, чи треба ще збільшувати допомогу Україні, чи вже достатньо Сполучені Штати Америки допомогли Україні.
Відомо, що Путін вже прибув до Владивостока, де проходить Міжнародний східний економічний форум. Туди ж бронепоїздом прямує Кім Чен Ин. За даними ЗМІ, зустріч диктаторів у Владивостоці має відбутися тринадцятого вересня.